Громадяни і громадянки, не такый час, щоб довгыми промовами бавити ся. Як знаєте, надходять на наш край темні хмары, і будучность наша, принайменше хвилево, переходово, не представляє ся як найсвітліше. Є надія, што мы сесі труднощі побореме вже тепер, але як бы їх не побороли тепер, то побореме по сьому. Ідея ніколи не вмре, не загине. Тепер 20 літ проголошували мы се, што нині проголошуєме революційно, нині проголошуєме конституційно, і се вже такый великый день в нашій історії, такый великый факт, што його ніколи ніякі ворожі силы не зітруть, а буде се одним із найважнішых і найкращых днів і фактів, якый старинный замок Хустськый колись чув і бачив. Хоть як можуть ся складати історії події, хоть якый хід може взяти історія, але єдно є певне, што се є наша земля, і її ніколи нікому не дасть українськый нарід відобрати. Сесю землю поливали наші предкы своєю кров'ю і своїм потом, і їх кости од вас, грядучих поколінь, вимагають, щобы вы тоты святі традиції хоронили, абы тоты святі кости їх могли спочивати у нашій рідній землі. І я вірю, што хоть як, кажу, складе ся політична махінація, хоть як можуть із нами грати ся, дивлячи ся на то, што й наші силы тепер іще слабі, не можеме дати відпір, але той відпір прийде. І най воріг знає, што сюды прийде лише за гостя, а не за пана, бо паном були, єсме і будеме тут мы. Як послухають нашої рады і хотять бути добрыми сусідами, добре з добрым, але як ні, то зачне ся боротьба на життя і смерть, а в тій ж боротьбі за правду, за наші права не маю найменшого сумніву, што мы выйдеме побідоносно, а як переможеный выйде воріг, хто кривдити нас хоче і сягає на нашу свободу.
А як хтось унеможливить нам то, то най знає, што буде одповідати перед Богом, буде одповідати перед історією, а буде одповідати і перед тым українськым народом. Не знаю, ци почислені годины або дни нашого правительства, нашої влады, але єдно є певне, што ані дни Карпатської України, ані дни карпатського народу не почислені, і як жив туй за тисячі літ, так буде жити за дальшых тисяча літ. Мы душу, тіло положим за нашу свободу і покажем, што мы козацького роду.